На цьому риночку у звільненому Ізюмі людно. На магазинах майорить рідний синьо-жовтий. Продукти завозять.
Возим товары с Харькова, люди покупают. У кого есть деньги, покупают.
На цьому ринку вціліли не всі крамниці. Найбільше дісталося закладу із символічною назвою «Паляниця». Відчайдушні ізюмчани везуть на продаж гриби. Їх збирають у замінованому лісі, попри заборону військових.
Як перевіряєте, щось може кидаєте?
Під ноги дивитися треба.
Угу.
Лепестків багато накидали.
А бачили хоч раз його?
Бачили. І сьогодні бачили, і снаряди, все що. Не почув. Є.
Люди не дуже хочуть згадувати окупацію. Під росіянами жили ще з березня. Кажуть, повністю захопити місто в квітні допомогли місцеві зрадники. Від загарбників натерпілися чимало.
Моя квартира згоріла вся. Все, що на мені, все чуже. Труси, ліфчик, носки, ложка, все чуже. Нічого нема.
ДНРівці, ЛНРівці – це собаки, можна сказати. Люди не люди. Це звіздець, я ж звірі кажу, як вони з нашими людьми, ну, яке відношення було, це ужас. І з ножиками, і пакети ото на голову чіпляли, і зв'язували скотчем.
Людей виганяли з будинків, забирали майно, навіть спіднє.
Приходи, вони лежать там, каже, чого ви сюди прийшли? Я прийшла сюди, каже, додому, ідіть, каже, звідси. І скільки, і скільки їх ото тянули, шифоньєри, потрошили, надо, не надо, все витягували.
Дружина пана Віктора не пережила окупацію. Чоловік не зміг навіть поховати рідну людину. Говорить, українських захисників в Ізюмі зустрічали з нетерпінням.
Ну, кто плакал? Неужели? Не верилось, честно говоря. Уже как-то свыклись с этим игом <laughs> татаро-монгольским. Вот. Конечно, было воодушевление, радость какая-то. Вот я сам родом э, город Иловайск. Ну, хотела жить в Украине, хочу быть в Украине.
Наразі в Ізюмі залишається майже вісімнадцять тисяч мешканців. Найголовніша проблема – відсутність світла та газу. Їх не було з березня. Потім, на якийсь час, окупанти відновили постачання, але згодом самі підірвали об'єкти інфраструктури.
Де?
Світу нема, води нема, газу нема, не помитися. І думаєш, чи тарілку помить, чи вмитися, чи щось друге.
Коли вони відходили, вони розбили підстанції, вони знищили лінію, високовольтну лінію, яка запитувала наше місто. Звісно, коли зникла електроенергія, зникла вода.
Щойно відновлять світло, в Ізюмі запрацюють Укрпошта та банківські відділення, щоб люди змогли отримати виплати. Під окупантами платили лише пенсіонерам в рублях. В останні дні курс доходив до одного за десять.
Тут був представник Укрпошти, ми знайшли приміщення, оскільки основне їхнє приміщення зруйновано, ми тимчасово їм знайшли. На днях вони сюди вже заїжджають, і ті, хто отримав через Укрпошту, вони їм виплатять за весь цей період. Ті, хто Отримував по банківських картках, та вся пенсія, вона ж обліковується на картці, потрібно, щоб тут з'явилось банківське відділення. Банки також готові вже сюди приїздити, відновлювати роботу.
Відновлять також навчання. Наразі на дистанційці можуть займатися лише діти, які виїхали з окупованого Ізюму. На заняття виходять майже тисяча учнів. Половина навчальних закладів зруйновані. В Ізюмі нині великі проблеми з транспортом. Найпопулярніший – велосипед. Поряд із зруйнованим мостом є переправа.
А он де мост.
Ізюмчани згадують гостинність лозівчан та дякують за підтримку.
Щиро вдячні за це, і ви продовжуєте нас підтримувати. Ви справжні друзі, друзі, які підставили плече допомоги в той самий такий скрутний час для нашої громади.
Наразі в Ізюмі готують евакуацію на зимовий період. В приватному секторі збираються відновити газопостачання, а от в багатоповерхівках навряд. Чимало будинків та котельні зруйновані.